Нагрузили ми трошки мурашку, зараз покажемо, як працює гідравліка, як кузов буде перевертати. Під'їжджаємо до кучки, бо в минулому відео казали, що не вважається як самосвал, бо бортом не бабахнули. Зараз бабахнемо бортом для хейтерів спеціально. Ось так гідравліка піднімає кузов. І все. Борт автоматично задній відкривається. Все, бортом бахнули. Все нормально, як настоящий самосвал. Вантажопідйомність максимальна 1,5 тони, але тонну 200, тонну буде то, що треба. Якщо вас цікавлять такі мурашки гібридні, звертайтесь. MotoChas, місто Вінниця.